Всім привіт! Починають готувати макаронс із взбивання білків. Спочатку взбивайте їх до так званої пивної пінки, це зовсім недовго, приблизно тридцять секунд. Потім в кілька етапів додаєте цукор і після кожного з них взбиваєте білок ще по одній-дві хвилини. Вам потрібно досягти максимально щільних піків. Це має виглядати приблизно ось так, щоб білок зовсім не спадав із лопатки. Після цього додаєте фарбник. Рекомендую використовувати сухий водорозчинний фарбник. Можна, звісно, готувати і на гелевому водорозчинному фарбнику, але то зайва волога і кришечки майбутніх макаронс можуть не получитись. Доводите масу до потрібного вам кольору, після цього додаєте суміш мигдалевого борошна та цукрової пудри. Мигдалеве борошно бажано просіяти та просушити в духовці при шістдесяти градусах приблизно десять хвилин. Після того, як воно повністю охолоне, з'єднуйте його із цукровою пудрою та гарненько перемішайте. Суміш має бути однорідною та без грудочок. Потім відправляйте це на взбитий білок та добре перемішуйте. Маса має добре поєднатися та стати однорідною. Всі інгредієнти, що потрібні для виготовлення кришечок макаронс, напишу в описі. Буду дуже вдячна за підписку. Вся ця суміш для виготовлення кришечок макаронс називається макронаж. Вимішувати макронаж, як я вже й раніше говорила, потрібно до однорідності. Періодично вам потрібно перевіряти, якщо макронаж спадає з лопатки шматочком, значить він ще не готовий. Вимішуйте далі. І як тільки макронаж почне стікати з лопатки такою суцільною стрічкою, значить він вже готовий. Далі його вимішувати не потрібно, інакше ви його зіпсуєте. Макронаж стане більш таким рідким і в результаті після випічки ну, не буде того результату, який потрібно. Перемістіть макронаж ось так в кондитерський мішок з насадкою і вже можна відсаджувати кришечки. Я це роблю відразу на деку, кладу один коврик із розміткою з кружечками.
Ну а зверху кладу той коврик, на якому я буду випікати. Для відсадки макронажу вам потрібно ставити кондитерський мішок максимально вертикально. А щоб кришечки у вас виходили більш-менш однакового розміру, вам потрібно натискати на кондитерський мішок приблизно з однаковою силою. Я б навіть сказала, що відстань між кондитерським мішком та ковриком теж грає роль. Ви поставили мішок вертикально, відсадили потрібну кількість маси, потім, щоб не утворилось на верхівці такого гострячка, піка, вам потрібно одним рухом, таким різким, схожим на так, ніби як ви пишете кому, відірвати мішок від е, кришечки майбутньої. Після цього вам потрібно гарно відстукати майбутні кришечки. Наприклад, так, як я це роблю зараз. Рукою постукайте по дну дека. Це необхідно для того, щоб макронаж добре розподілився та з нього вийшли зайві пухирці повітря. Для цієї ж цілі можна ось так обережно постукати деком об стіл. Заберіть той коврик, який з розміткою, та залиште кришечки підсихати. Підсихати вони мають при кімнатній температурі. Це займає від п'ятнадцяти хвилин до навіть години. Готовність перевіряйте ось так легесенько, торкаючись до кришечки, вона має зовсім не липнути до рук. Відправляйте випікатись вже в розігріту духовку. Вам потрібно буде трішки пристосуватись і вивірити для себе якусь ідеальну температуру для випічки кришечок макаронс. В мене тут кришечки діаметром приблизно три з половиною — чотири сантиметри. Я їх випікала при температурі сто тридцять градусів десять-одинадцять хвилин. Після того, як вони гарно охолонуть, підберіть для кожного з них пару та вже можна їх начиняти. Якщо вам потрібно буде спекти декілька кольорів, вам потрібно буде для кожного кольору зробити макронаж окремо. Так, щоб перетворити макронаж з одного кольору в інший, це ну, неможливо. Знову ж таки, від зайвого вимішування макронаж ставатиме все рідшим, і це може дуже вплинути на майбутній результат. Тож, я трішки повторюся, для кожного кольору має бути окремий макронаж. Мені захотілося вам ще раз показати, як макронаж має стікати з лопатки. Він стікає суцільною стрічкою і самостійно складається ось так, такими складочками.
Ну а далі ви вже все знаєте. Переміщайте макронаж в кондитерський мішок та відсаджуєте його на коврик. Робите кришечки потрібного вам розміру. Якщо кришечки у вас відразу не получились однакового розміру, можна ось так трішки пододавати. Потім відстукуєте, підсушуєте і відправляєте випікатись. Такі красиві в патріотичних кольорах макаронці я робила на замовлення. Мені дуже хочеться поділитися з вами, як же вони можуть виглядати на торті. Дякую всім за перегляд!